Йорданська Акаба – своєрідний транспортний вузол країни. З дві тисячі першого місто отримало статус спеціальної економічної зони. А, усі вироблені товари тут не обкладаються податками. Завдяки вигідному географічному положенню в Акабі заробляють на транзиті до сусідніх країн. Досвідом йорданців цікавилася Ірина Віноградова.
Довжина узбережжя Акаби – двадцять сім кілометрів. Тут розташований найбільший морський порт в Акабській затоці Червоного моря. Ним користується не тільки Йорданія, а й усі сусідні країни – Ірак, Туреччина, Ізраїль. Це транзитний транспортний вузол. Стоячи на березі Червоного моря в Акабі, можна роздивитись ізраїльське місто Ейлат.
У нас тут недалеко вот Израиль, вот скажем, до граничного пункта, переходного пункта к Израилю вот минут пятнадцать езды, до э, границы с Саудовской Аравией всего лишь двадцать пять езды, э, двадцать пять минут езды от центра города, на, э, до Египта сорок пять минут на пароме.
Назва міста в перекладі означає «важкодоступний», саме тому ще шість тисяч років тому в Акабі обживалися перші племена, які хотіли убезпечити себе від нападів. І вже тоді місцеві мешканці пили каву. Зараз вона продається на кожному кроці.
Исламские группы, которые жили на полуаравийского острова, это арабы, Саудовская Аравия, Йемен, юг Иордания. И они пользовали кофе, вот, потому как э, пили кофе, чтобы ночь могли они заняться вот свои ритуалы. Потом это, конечно, насколько это было торговли, пути и так далее, все это разносилось по всему миру, в первую очередь Сирия, Турция и так далее.
А ось саядію можна скуштувати лише тут. Це національна акабська страва – риба місцевого улову «Денис» із рисом. Рибу надрізають з обох боків, далі додають маринад з гострого перцю, часнику, оливкової олії, приправ та лимону.
В такие сковородки ложится рис, потом рыба сверху, лук жареный, кусочек лимона, орешки и перец. И вот таким образом подается наше блюдо.
Місцеві рибалки, коли відправляються на промисел, беруть із собою сенсемію. Грають на такому дев'ятнадцятиструнному інструменті лише в Акабі.
Цей інструмент завжди з рибалками. Після роботи вони на березі грають. Пісні найчастіше про море та любов.
Більшість вантажів тут перевозять залізницею. Вона єдина в Україні. Люди потягами не їздять, тому цей пасажирський поїзд єдиний на всю Йорданію. І використовують його як музей. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.